Всім привіт! У нас велика засолка. Будемо квасити сьогодні, крім червоних та помідорів та кавунів, будемо квасити зелені помідори. І що мені потрібно? Потрібні зелені або ось бурі помідори. Бачите, важливо, щоб вони були ось такі, уже почали біліти, як кажуть, молочної зрілості. Або ось такі вже бурі, ось такі можна, щоб вони були тверденькі. Але якщо вони от зелені, у мене ще на городі такі залишились прям зелені, як дуб, то такі зелені бажано не квасити, тому що в, в, в них багато солоніну. І відкла-, зелені ми відкладаємо, беремо такі, які побіліли, і бурі. Я нарізала чесничок. Також на дно банки я буду квасити в трьохлітровій банці. Я додаю трішечки коріандру та перцю горошку. Також візьму, якщо хочете гостреньке, додам на дно перець чилі і зверху ще покладу. Ось більше нічого не потрібно. Якщо любите, то можна додати листя малини. Запитували, чому листя малини я додаю, тому що це аспірин природний. Я також додаю листя вишні. Якщо ви живете в місті і нема листя вишні, можете не додавати. Ось так додаю одну гілочку селери або ж сельдерея. Ну і починаємо помідори. Я їх, інколи у нас є фаршировані помідори. Ось я також буду злегка фарширувати. Ось бачите, знімаю місце, де була плодоніжка, вона нам не потрібна. Розрізаю ось так пополам, можна на четвертинки розрізати, можна на пополам. Якщо велика помідора, то можна на чотири частини. Якщо ось така сливка в мене середня, то я беру е, на дві частини. Гілочку кропу, наприклад, можна, або гілочку петрушки, що ви полюбляєте в помідорах. А можна і кріп, і петрушечку. Потім, якщо ми достаємо з баночки, воно гарно виглядає в баночці. І ось я так порізала чесник і одну дольку чесника закладаю ось так. У нас вийшов такий ротик з язичком. І складаю в баночку. І так беремо слідуючу, можна чергувати ось так, наприклад, буру помідорку. Вона зазвичай ось тут буває, що або лопнула, ось так я ось ці частинки відрізаю. І також розрізаю пополам і додаю гілочку петрушки. От. І чесничок, наприклад. І так всю баночку я буду наповнювати. От, і чуть пізніше будемо заливати, коли я вже наповню, будемо заливати і кавуни, і червоні помідори, і зелені помідори.
А ще я зібрала, бачите, залишки огірочків. І огірочки, і помідори червоні, і помідори зелені, і кавунчики ми будемо. Бачите, які кавуни в нас. <laughs> Це так, як у Вінні-Пуха. О, повітряна кулька, це щось таке велике. А кавуни, ось бачите, які вибирали ось такі. Ці вже не помістяться в банку, це так уже вибирала, які менші в банку, а ці можна в відрі заквасити або ж в кастрюлі якоїсь, які побільші. Ось, друзі, коли ми до половинки доповнили, за бажанням додаємо ще трішечки гостринки, я додам ще гострий перчик. Також можна додати ще ось так четвертинку або половинку перцю болгарського, хто любить аромат, вони дуже ароматні тоді. Можна також в зелені помідори додати яблучка, також нададуть приємного аромату та смаку. Ну і продовжуємо, беремо по черзі, я там половинку петрушки, половинку кропу ось так кладу. Можна було б, звичайно ж, подрібнити і е, начиняти якби вже подрібленим петрушкою та кропом, але ж тоді воно по розсолу розпливається і мені більше подобається, коли ось так ціленькі вони. Ну ось і все. Ще зверху можна покласти моркву. Я взяла таку міленьку, яка там була на городі, ось так для красоти. Морква також смачна в квашених помідорах. Ось так. Додамо ще перець болгарський. І можна ще трішечки насипати коріандру зверху з перцем горошком. Ну ось і все. Ось так ще одна помідорка помістилася. Подивіться, яка у нас вийшла така баночка ароматна. І зараз ми підготуємо розсіл. Розсіл і для червоних помідорів, і для зелених помідорів. Ось зараз уже, коли е, вересень місяць, можна брати п'ять-шість процентів. Я візьму шість процентів, тому що я роблю багато, ми, аж щоб до весни вони зберігалися. Сіль беру звичайну кам'яну, воду беру звичайну холодну, не кип'ячу її. І на, роблю шестипроцентний розчин солі. Це значить шістдесят грамів на один літр води. У мене тут три літри води. Я додаю шість столових ложок, так як в одній ложці приблизно тридцять грамів солі. один, два, три, чотири, п'ять, І шість. Сіль потрібно нам дуже добре перемішати, щоб вона повністю розчинилась, щоб рівномірно розподілити розсіл по банкам. На одну банку трьохлітрову піде приблизно півтори літри розсолу, тому ось три літри в мене піде на дві банки помідорів. І після того, як трішечки відстоялося наш, наш розчин солі, я додаю в банки. І на огірки, друзі, можна такий самий розчин солі. Так що я зараз зроблю ось кілька порцій солі. Ось бачите, в мене один бутель пішов і в червоні помідори також. Зараз я так залью помідори та огірки. А для кавунів я скажу, який розчин. Помідори і огірки ми залили, тепер залишились кавунчики. Кавунчики я ось додала ще лісові яблучки сюди для аромату. Тут тільки кавуни і яблучки, більше нічого не додавала. Додаю, бачите, п'ятипроцентний розчин солі. Це без гірки майже ось так. Набираю сіль, ось так проведу пальцем, щоб було без гірки. І три столових ложки з гіркою невеличкою цукру на один літр води. Вода також не кип'ячена, холодна,
Можна і з великою гіркою.
доброї якості. Ось так. І це все перемішаю. До речі, у нас є, ми багато кавунів квасили. Є рецепт, де Іван Афанасьович робив, квасив багато-багато кавунів от, е, в мішку. І там все детально, пошагово розписано. Ось так перемішали ми дуже добре. І тепер наливаємо. Тут в мене двохлітрова банка, повинно піти, ну, зараз скажу, так повинно і піти десь літр, воно йде десь п'ятдесят процентів овочів або фруктів і п'ятдесят процентів води. Ось трішечки залишилось. Друзі, так як зараз вересень, я віднесу відразу ж, накрию капроновими кришками всю свою оцю квашенину. От, і віднесу відразу в погріб. І не буду більше нічого, тільки десь через днів десять я прийду, і якщо трішечки воно переброде і розсіл сяде, то можна буде просто долити ще трішечки розсолу, якщо буде неповно, щоб покривало помідори. А щоб помідорки не вспливали, дивіться, і не було плісняви, ось так Наприклад, беремо листячко хрону і ось так накриваємо. А мої підписники сказали, от попробуйте замість чеснику додавати в помідори цибулю. Тоже, також дуже смачно. Один коментарій був, а другий коментар був: візьміть замість листячка хрону, ось так я накрию кришкою і все, віднесу в погріб. А другий коментар був: попробуйте замість листячка хрону взяти цибулю. І цибулю нарізаю ось так кільцями. І сказали, що якщо цибулю замість хрону класти, то не буде також плісняви. Я спочатку перевірила перед тим, як вже говорити вам. От, і дійсно, це десь недільки дві. Ось так, дивіться, ось беремо. Тут я вже поклала листячко хрону, а ось тут покладу ось так кільця цибулі. Зверху ось так. Так як цибуля, е, як сказати, вона антибактеріальна, е, мабуть, тому також не з'являється пліснява. А ще ось кришечку можна змастити гірчицею і також не буде плісняви. От, і я хочу вам показати дві неділі назад, це я, де я перевіряла. Ось бачите, я поклала кільця цибулі ось тут. Вони вже проквасилися, помідорки також проквасилися. Ви бачите, жодної, навіть натяку на плісняву немає. Так що дякую за те, що ви поділились зі мною цим секретиком. М-м. Друзі, помідори неймовірні. Дуже смачно. І вони в мене проквашувались дві неділі тут в гаражі. І зараз я також разом з цими помідорками віднесу вже їх в погріб. Ось так. Все, залишилось мені накрити кришечками. Покладу ось так цибулю в кожну баночку, накрию кришечками з цими пластмасовими і відправлю в погріб. От, на городі ще залишились такі помідори, як дуб зелені. Якщо дозріють, може придумаємо ще якийсь рецепт із тими помідорками. А ще в мене, от бачите, скільки ще такі, що були пошкоджені помідори, ще з ними буду робити або томатний сік, або якийсь соус. Можливо, соус з базиліком ще зроблю. Ось так. Накрию кришечками і в погріб. І будуть зберігатися в мене в погрібі до свят, до весни, і все буде добре. Так що в нас є плейлист «Квашенина», де в нас багато дуже рецептів, де ми квасимо, солимо. Заходьте, будь ласка. До побачення. Бажаємо всім мирного неба, Україні якнайшвидшої перемоги, щоб на кінець скінчилися всі ці жахіття, все це горе, і все буде Україна.